Всіх вітаю, друзі! Сьогодні пропоную розібрати вам наш черговий злив ен ем те саме за дев'яте червня. Мене звати Андрій, я викладач історії, працюю як, як звичайний вчитель в школі, також я є репетитор, репетитор, активно готую своїх учнів до ен ем те. Також я хочу подякувати всім, хто допомагав мені відтворити цей тест, знайшли тестове завдання. Дуже дякую. Також навіть деякі дв-, дві, дв-, учні, які склали ен ем те на двісті балів, двохсотобальники також мені деякі питання допомагали знайти. Дуже-дуже всім дякую, тому що без вас цього зливу не було. Звісно, що я всі завдання сам би ніяк би не зміг знайти, відтворити, це очевидно. Давайте ми будемо розпочинати. Перше наше питання. На зображенні представлено сучасну українську пам'ятну монету, присвячену давньогрецькій державі Північного Причорномор'я. Якою цифрою на карті позначено столицю цього державного утворення? Ми бачимо монетку, і тут написано Боспорське царство. Ви маєте пам'ятати, що столицею Боспорського царства було місто саме Пантікапей. А Пантікапей знаходиться там, де сучасна Керч, і Пантікапей – це цифра чотири. Пригадали, і це варіант Г. Тому що три, як ви пам'ятаєте, це Севастополь, Херсонес, два Дністер, Тіра буде колонія Тіри, і тут там, де Південний Буг, тут немає цифри, там буде, звісно, що Ольвія, поблизу, поблизу сучасного Миколаєва. Друге. Залежність східнослов'янських племен від київських князів у період становлення Київської держави проявлялася яким чином? Звісно, що варіант у нас буде А. У зборі натуральної данини, тобто перші київські князі, умовно такі як там Аскольд, Олег, Ігор тощо, вони ходили, збирали полюддя. Тобто вони об'їжджали підкорені племена, ось там починаючи там десь в листопад, там, в листопаді там якийсь князь виїжджав, він так по колу кружляв, це називали ще кружляння або полюння, полюддя, і він приходив до якогось племені і забирав там певний натуральний податок, тобто натуральну данину. Це могли бути якісь там пшениця, жито, мед, віск, якісь там коні і так далі. Третє. Визначте, яка споруда зображена на монеті. Бачимо, є така монетка тут. Це, звісно, що споруда, яка знаходиться в Криму, це варіант Г. Генуезька фортеця. Четверте. Прочитайте фрагмент з історичного документа, додайте відповідь на запитання. Така цитата, до речі, колись була в якихось тестах ще на ЗНО. От, вона є. І вона, ця цитата також є в кількох довідниках, ви можете її знайти. Государ Ягайло, великий князь, з усіма своїми ще нехрещеними братами ближніми, що проживають на його землях, жагуче бажає, просить прийняти їх у католицьку віру Святої Римської церкви. Тобто є князь Ягайло, так? От, який каже, що я там же хочу стати католиком. З об'єднанням яких держав пов'язаний цей історичний факт? Це, звісно, що стосується Кревської унії, коли Ягайло одружився з Ядвігою, він ставав польським королем і, і також приймав католицизм. І це у нас буде який, який це варіант В. Об'єднання Литви та Польщі. П'яте. Про кого з українських діячів йдеться в поданій описовій характеристиці? Тут така класична така невеличка довідка. Закінчив Києво-Могилянську академію, походив із шляхетського козацького роду. Після битви під Жовтими Водами опинився в неволі, звідки був викуплений Богданом Хмельницьким. Згодом став його найближчим соратником, займався переговорами з іншими державами, уклав договори від імені гетьмана, а згодом замінив його на чолі козацької держави. Це опис довідки саме про Івана Виговського, який був шляхетського походження, бився на Жовтих Водах, о, далі його викупили Богдан Хмельницький. Така схожа довідка навіть є в одному з шкільних підручників, до речі. Далі шосте. Ось. Установіть дату е, випуску французької газети за змістом з історичного джерела. Гетьман Богдан Хмельницький з військом запорозьким присягнув на вірність московському царю Олексію Михайловичу. Тобто є е, Богдан Хмельницький, який там укладає якийсь там союз, присягу до російського царя ось цього Олексія. Це, звісно, що стосується подій Переяславської козацької ради тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, коли козаки перейшли під протекторат Хмельницький, ось ця присяга – це варіант В, шосте В. Далі, сьоме. Після ліквідації Української козацької держави переважна частина козацької старшини була варіант В, була інтегрована до російського привілейованого стану дворянства. Тобто це також таке питання з освіти, це не нове питання, і тут йде мова про те, що тобто це йде вже про період, коли була ось ця Катерина Друга, пам'ятаємо, що Катерина Друга ліквідувала козацтво на території Лівобережної України, але коли вона ліквідовувала козацтво, то вона звичайних козаків перетворила на державних селян, на вільних селян, а та козацька старшина, яка була елітою, да, а вона їх прирівняла до російських дворян, дала їм такі самі титули, права, привілеї, як е, російським дворянам. Чому? Щоб ця категорія населення вона не бунтувала, не піднімала ніяких повстань, виступів і так далі. Це все було дуже хитро, тому що якби не дали козацькій старшині цих станових інтересів, могли бути повстання. От. До речі, тут поляки, да, вони неправильно робили, бо якби польська шляхта зрівняла всіх козаків до себе, до свого рівня, то навряд чи би було б національно визвольне повстання під проводом Богдана Хмельницького. Дуже велике питання. Далі восьме. Прочитайте фрагмент з історичного джерела та виконайте завдання. Важливим здобутком цього кола було видання в місті Буди тридцять сьомого року альманаху «Русалка Дністровая». Тобто ми бачимо, є альманах «Русалка Дністровая», і це, звісно, що йде мова про діяльність Руської трійці, да, тридцять сьомий рік, Головацький, Шашкевич, Вагилевич, бо саме вони видали. Що з переліченого безпосередньо стосується зображеної постаті? Ми бачимо, тут у нас зображений Тарас Шевченко, тобто питають, по суті, про Тараса Шевченка. А. Брав участь у діяльності братства Тарасівці як його активний член? Це ні. Можливо, це може бути, наприклад, може бути Міхновський. Да? Очолював Київське археографічне товариство, займаючи вивченням стародавніх рукописів. Він не очолював. Далі був учасником Кирило-Мефодіївського братства та створив поему «Гайдамаки», це саме він. Так? А заклав основи нової української літератури, це з української літературної мови, це, звісно, що Іван Котляревський. Далі десяте. Уважно розгляньте ілюстрацію та встановіть, яка архітектурна споруда на ній зображена. Ми тут бачимо будинок з химерами в Києві, тому це, звісно, що варіант Г. Будинок з химерами в Києві, більше тут нічого такого немає. Одинадцяте. Прочитайте уривок з Галицької публікації кінця дев'ятнадцятого століття. На справжньому ен ем те там була якась вирізка з газети, і там був ось такий приблизний текст. У мене таке приблизне формулювання, тут все не точно. Але сутність передана. У тих селах, де селяни гуртувались біля спільної справи, в торгівлі чи господарстві, життя хоч, хоч і залишалося скромним, але ставало трохи легшим. Люди вже рідше замислювались про виїзд за океан, бо з'явилась віра, що на рідній землі можна впоратися. Який чинник сприяв зменшенню еміграції українців до Канади? Тут бачимо, є така цитата, де говориться, що люди займаються якоюсь спільною справою, там в торгівлі чи господарстві. А коли люди об'єднуються і займаються якоюсь спільною справою, це, звісно, що кооперативи, тому це буде варіант В. Розвиток кооперативного руху серед українського селянства. І коли селяни створювали якісь кооперативи, через кооперативи селяни допомагали один одному, і за рахунок цього зменшилось, покращувалося добробут селян, економічне становище, зменшувала, зменшувалася еміграція за кордон.
дванадцяте. В який період Першої світової війни граф Бобринський дав таку, мав можливість реалізувати свою обіцянку? Галичина і Лемківщина – споконвічна частина єдиної Великої Русі. Я буду вводити тут російську мову, закон і устрій. Це, звісно, що варіант А. Серпень, чотирнадцяте червень п'ятнадцятого року, бо тоді саме була Галицька битва. Після Галицької битви було захоплено землі Галичини, Буковини, Львів. І там було створено ось це Галицько-Буковинське генерал-губернаторство, яке очолив цей Бобринський. Там була суто така русифікаційна політика, все було проти українців. тринадцяте. У дві тисячі сімнадцятому році Український інститут національної пам'яті з нагоди сторіччя Української революції сімнадцятого двадцять першого років і вшанування її пам'яті її учасники презентував плакати-банери соціальної реклами рекламної кампанії сто років боротьби Української революції. Ім'я якого діяча треба розмістити у відповідному полі наведеного плаката-банера. Бачимо, тут у нас зображений якийсь діяч. Я думаю, ви запам'ятали ось ці вуса, така зачіска, такий трішки кучерявий, да, як Петрушка. Тому це буде варіант Б. Євген Петрушевич, запам'ятали. Кордони якої держави позначено на картосхемі. Тут мається на увазі ось цей темний колір і ця ось така чорна лінія, да, яка йде. Да? Тут без Криму, звісно, що. І це, звісно, що кордони Української Соціалістичної Радянської Республіки, У С Р Р, варіант Г. Далі п'ятнадцяте. Оберіть серед зображених осіб того, хто був першим керівником Організації українських націоналістів ОУН. Тобто перший керівник ОУН. А перший керівник ОУН – це, звісно, що Євген Коновалець, варіант В. Да. Коновальця легко запам'ятати, в нього завжди були такі невеличкі маленькі вуса. Тому що Г – це Нестор Махно, Б – це цей е, е, Шухевич, а А – це, звісно, що Дмитро Донцов. Запам'ятали. шістнадцяте. Що відомо про Биківнянський ліс? Та? Ви знаєте, що є Биківня, і там є такий меморіал навіть. І варіант буде Б. Це один з найбільших некро-, некрополів жертв, некрополів жертв репресивної політики сталінського режиму. Так? Тобто там є такий меморіальний комплекс, бо ми знаємо, що під час е, великого терору, ну взагалі весь терор, який був в совєтські тридцяті роки, тих людей, яких розстрілювали, їх тихесенько вночі вивозили в цю Биківню, і там їх всі ховали, закопували. І це все було таємно, там вже далі вже е, виявили цей, це поховання Биківня значно пізніше. Ось. Далі сімнадцяте. Проаналізуйте наведений уривок із джерела. Кожна людина повинна бачити сонце. Саме ці слова стали девізом медичного закладу, заснованого в Одесі. Хто з наведених учених був, був відомим хірургом-офтальмологом. Так? Тобто кожна людина повинна бачити сонце. Да? Бачити сонце – це фраза, тобто, по суті, бачити. Да? І це, звісно, йде про Ну, Мечников, ви знаєте, що це цей біолог, мікробіолог, Данило Заболотний також, так він там вивчав, розробляв різні методи, наприклад, лікування там холери тощо. Іван Пулюй – це фізик, а от Володимир Філатов – це, звісно, окуліст, офтальмолог, так, це варіант В. вісімнадцяте. Оберіть зображення картини, що пов'язана з особистістю, яку описано в джерелі. Сільська дівчина без освіти, якій забороняли малювати, але яка, попри все, йшла за покликом серця і стала художницею, якою захоплювався сам Пікассо. Яку, яку картину варто обрати, якщо йдеться про художницю, да, яку ця картина буде? Так, тобто художниця без освіти і нею захоплювався Пікассо. Да? А варіант А. Гороховий звір. Ну, це у нас Марія Примаченко, вона також художниця без освіти, але її, її картини не возили е, по різних там виставках в Париж, на які дивився Пікассо. Да. Варіант Б. Це Катерина Білокур, цей хата у Богданівцях, і це, звісно, підходить. Да? Це варіант, е, варіант Б, тому що саме Катерина Білокур, її картини дуже часто возили по різних міжнародних виставках, про неї знав Пікассо, він, він казав, що це якби, якби в нас була така художниця, про неї би заговорив весь світ. Далі, дев'ятнадцяте. Прочитайте фрагмент інтерв'ю колишнього голови ка де бе Голушка та дайте відповідь на питання. У карних кодексах було передбачено відповідальність за антирадянську агітацію і пропаганду, наклепи на існуючий лад, застосування яких асоціюється з переслідуванням за інакодумство. Зазначені статті Кримінального кодексу Совєтської України влада застосовувала для придушення, да, для придушення кого? Дивіться, тут в цитаті є слово інакодумство, тобто людина, яка думає по-іншому, да, тобто вона мислить, інакомислячий, да, а по-іншому це дисиденти. Тому варіант Б. Прояви дисидентського руху. Тобто, якщо були дисиденти, які були по-іншому думали, виступали проти радянської влади, їх арештовували і карали за це. двадцяте. Оберіть рік, коли відбулася подія, зображена на цій карикатурі. Ми бачимо карту, бачимо Крим, тут типу як такий вулик, да? От, Крим, і бачимо з цього російського ведмідя, який спочатку захопив, бачимо, вулик саме грузинський, бо ми знаємо, що Грузія, там були свої події у дві тисячі сьомому році. І далі бачимо, цей ведмідь вже нападає на Крим, захоплює, да, анексовує. Тому це варіант В, чотирнадцятий рік. Так, далі йдемо, двадцять перше. Установіть відповідність між народами давньої історії України та характерною ознакою їхньої діяльності. Трипільці. Це буде варіант Б. Вони здобува-, збудували перші протоміста на території України. Тобто ми маємо з вами обов'язково знати, що були такі певні трипільські протоміста, як там, наприклад, Майданецьке, Майданецьке, Немирів, Тальянка тощо, Володимирівка також. І протоміста, тобто це велике, це, це якби село, але воно таке дуже великих розмірів, це велике поселення. Тому археологи називають такі великі поселення, де там двадцять-тридцять тисяч жителів могло жити, як протоміста. Далі скіфи вели війну проти агресії перського царя Дарія Першого. Пам'ятаємо цей похід Дарія Першого, який там побігав, побігав за скіфами і пішов назад, тому що скіфи використовували тактику випаленої землі. Кімерійці, третє <laughs> буде варіант Г, виготовляли перші залізні знаряддя праці та зброї на території України. Так, це ми також знаємо, так? Бо саме кімерійці започаткували залізний вік на території України. Ну і сармати, це четверте буде Д. Саме вони здійснювали набіги на володіння Римської імперії. А варіант А це стосується носіїв, носіїв середньостогівської археологічної культури. Далі, двадцять друге. Узгодьте ім'я історичної постаті з відповідним історико-етнографічним регіоном, де відбувалася діяльність. Пам'ятаємо, що Лук'ян Кобилиця – це діяч з території Буковини, тому перше А. Олександр Духнович – це діяч Закарпаття, тому друге Б. Василь Каразін – це діяч з території Слобідської України, тому третє Д, да, Харківський університет. А Яків Головацький – це людина, яка діяла активно на території Галичини, тому четверте буде В. Далі, двадцять третє. Узгодьте події, що висвітлені у заголовках газет з їхніми наслідками. Дивіться, перша є газета тут пише «Акт проголошення Української держави». Пам'ятаємо, що тридцяте червня тисяча дев'ятсот сорок першого року у Львові, у Львівській ратуші було проголошено оцей акт діячами ОУН, зокрема це Ярослав Стецько і також Степан Бандера. Цей акт проголошення української державності не сподобався нацистам, і далі проти нього почались репресії, тому перше буде Г. Репресії та арешти діячів ОУН нацистами, тому що нацисти сказали, давайте ви скасуйте цей акт, а Бандера сказав, що це справа українського народу, да, не вам вирішувати. І Бандеру, Стецька, інших діячів було арештовано і кинуто в концтабір у Заксенхаузені. Друге. Германо-совєтський договір о дружбі і кордоні нам між Совєтським Союзом і Німеччиною. Так? Що у нас тут <laughs> може підійти? У нас виходить варіант А. Тобто ми знаємо, що Радянський Союз і нацистська Німеччина в тридцять дев'ятому році уклали там низку договорів. Да? Там, договір про Пакт Молотова-Ріббентропа, і далі ще був договір про дружбу і кордони, да, між Совєтським Союзом і Німеччиною. Так? І за цим договором вони, по суті, розділи, за цими договорами вони, по суті, розділили і знищили польську державу. І після того, як Польщу окупували радянські війська, уклали ось цей договір про дружбу та кордони, і далі почалася перша радянізація Західної України протягом тридцять дев'ятого сорокових років, тому друге А. Третє, бачимо, газета «Діло» там пише: Карпатська Україна проголосила незалежність. Пам'ятаємо, це події п'ятнадцятого березня тридцять дев'ятого року, але ми знаємо, дивіться, Карпатська Україна проголосила незалежність, але далі дуже швидко на Карпатську Україну напали угорські війська. Тому третє В, да? Тому що Карпатська Україна проіснувала дуже мало, навіть її інколи називають одноденна республіка, яка проіснувала лише один день, тому що до сімнадцятого березня угорські війська з підтримки нацистів, ну, якби все захопили і знищили цю молоду державу. І далі четверте, маніфест першого з'їзду народі, народних комітетів Закарпатської України про воз'єднання Закарпатської України з радянською, з радянською Україною. Так? Тобто четверте стосується Б, воз'єднання Закарпаття з радянською Україною. Так, тепер далі двадцять четверте. Встановіть відповідність між історичним періодом і подією. Повоєнна відбудова та розвиток сорок шості п'ятдесяті роки. Що було в цей час? Перше в нас буде А, да? Тому що саме в сорок шостому році, в березні, був саморозпуск Української греко-католицької церкви. Далі, політична та економічна лібералізація суспільства, да? Це десталінізація відлига, а в цей час було повстання і ліквідація ГУЛАГу. Да? Друге В, тому що там п'ятдесят третій п'ятдесят четвертий роки це повстання, повстання, повстання в ГУЛАЗі, да? Там Норильське, Воркутинське, Кенгірське маємо знати. Третє, загострення кризи радянської системи – це застій, це, звісно, що варіант Г. Прийняття останньої Конституції Української Радянської Соціалістичної Республіки, тобто пам'ятаємо, що це у нас е, вся Конституція розвинутого соціалізму, от, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. І розпад Совєтського Союзу, відродження незалежності України – це варіант буде Д. Е, саме в березні дев'яностого року були проведені альтернативні вибори Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки. Так, двадцять п'яте. Установіть хронологічний порядок подій, описаних у наведених цитатах. Є в нас певні цитати, давайте ми розкладемо в хронологічній послідовності все. А. Прибули Святополк Ізяславович, Володимир Всеволодович, Давид Ігорович, Василько Ростиславович і Давид Святославович і брат Олег зібралися в городі Любечі, щоб уладнати мир.
Це, звісно, що тисяча дев'яносто сьомий рік, Любецький з'їзд князів. Тепер же заповідаю свій стіл у Києві старшому синові моєму братові вашому Ізяславу. Його слухайте, я слухала мене. А Святославу Чернігові, Всеволоду Переяслав. Тобто це стосується князя Ярослава Мудрого, який перед смертю уклав заповіт, розділивши київську землю між своїми синами, щоб вони між собою не воювали, справили, правили спільно. Да? Це умовно тисяча п'ятдесят четвертий рік. Рак, ранком на сімнадцятий день кияни зібрали раду і послали до Володимира Мономаха з проханням. Іди, князю, на стіл батьківський і дідівський. Тобто кияни запрошують Володимира Мономаха стати київським князем. Так? А київським князем Володимир Мономах став саме у тисяча сто тринадцятому році. І варіант Г. І спорудив він церкву Святої Софії в Києві. Тобто, якщо ми будемо вірити повісті минулих літ, от це сталося у тисяча тридцять сьомому році, коли князь Ярослав Мудрий, після того він розбив печенів, збудував ось цей Софій, Софійський собор. Ось так. Далі, двадцять шосте. Установіть послідовність суспільно-політичних подій сорокових-п'ятдесятих років. Так, там у нас ще є одна хронологія. Так, отже, встановлення західного кордону Української Радянської Соціалістичної Республіки – це, звісно, що тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік. Саморозпуск Української греко-католицької церкви – це, звісно, що тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Обмін між українськими та польськими, е, польським населенням – це події, які стосуються сорок четвертого року. Ось, тобто е, там була така Люблінська угода, і саме в сорок четвертому році там, і цей обмін тривав до сорок шостого, там був певний обмін між польським та українським населенням, це вам треба знати. Да? І депортація кримських татар була в травні сорок четвертого року. Тобто спочатку буде Г, далі буде В, ось ця Люблінська угода, і там протягом сорок четвертого — сорок шостого року буде цей обмін населенням. Тобто українці з Польщі мали переїжджати до радянської України, а поляки з радянської України мали виїжджати до Польщі. Типу так мало бути. Далі у нас буде, звісно, що розпуск У Г К Ц, третє, і останнє буде четверте А, п'ятдесят перший рік. Далі, двадцять сьоме. Встановіть хронологічний порядок подій, описаних у наведених цитатах. Соціалістичне самоврядування реалізовується в умовах широкої гласності шляхом участі всього колективу. Тобто є слово гласність, отже, це період перебудови. Умовно, там тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий — дев'яносто перший роки. Ми, партія Української робітничо-селянської спілки, є партія інтернаціоналістів. Боротьбу за самостійну Україну ми розвиватимемо разом з громадяна, громадянами інших національностей, які населяють Україну. Тобто, тут говориться, що є Українська робітничо-селянська спілка. Да? І ви маєте знати, що це була перша дисидентська організація, як принаймні каже нам програма ен ем те ЗНО. І це саме вона започаткувала дисидентський рух на території України. Це тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік.
Сприяти ознайомленню широких кіл української громадськості з Декларацією прав людини. Домагатися, щоб цей історі-, міжнародний правовий документ став основним у відносинах поміж особою і державою. Дивіться, ця цитата, вона стосується саме діяльності Української гельсінської групи, да, яка е, такою була правозахисною організацією. Вона ставила також одну з таких завдань поширювати, щоб люди знали про цю Декларацію прав людини. А Українська гельсінська група виникла у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. У книзі, яка має назву «Україну наша радянська», непомірно багато місця відводиться минулому країні, її дожовтневій історії. Водночас слабо показуються такі епохальні події, як перемога Великого жовтня, боротьба за побудову соціалізму. Так? Це, звісно, що йде мова про <laughs> таку книжечку Петра Шелеста, як «Україна наша радянська», яка була видана у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. І через цю книжечку його відправили у відставку. Да. Тут показана цитата, як критикували, да, там, до чого чіплялися, і далі в сімдесят другому році Шелеста у відставку зробили Щербицького. Тобто у нас виходить перше буде Б, друге Г, третє В, четверте А. Далі, двадцять восьме. Оберіть твердження, що найточніше відображають основні аспекти політичної та адміністративної діяльності княгині Ольги. Карбувала срібні та золоті монети. Звісно, що не вона. Це в нас все робив князь Володимир, так? Срібники та златники. Придушила повстання древлян. Так. Помстила за смерть свого чоловіка Ігоря. Третє. Очолила мирне посольство до Константинополя. Звісно, вона їздила до Константинополя, де вона вперше прийняла хрещення. Е, вперше на Русі започаткувала прийняття християнства як державної релігії. Це ні, це князь Володимир Великий. Впорядкувала систему збору данини полюддя. Так. Тобто вона провела податкову реформу. Ось вона, по суті, скасувала ось це полюддя, вела ці погости та уроки. О, тому п'яте також стосується діяльності княгині Ольги. Далі, двадцять дев'яте. Укажіть події, пов'язані з діяльністю Організації українських націоналістів в роки Другої світової війни. Перше. Створення похідних груп. Звісно, так. Діячі ОУН вони створювали похідні групи, як бандерівці, так і мельниківці, через які вони поширювали такі ідеї, і через ті похід... українські ідеї. І через ці похідні групи вони намагалися відновити українську державу незалежну. Проголошення акта відновлення української держави, так, звісно, тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок перший рік в, у Львові на ратуша, так, львівська, виголосили автор Стецько, також Бандера був причетний. Рейкова війна, це стосується радянських партизан. Саморозпуск Української греко-католицької церкви, це вже після Другої світової війни, це радянська діяльність.
Створення УПА, Української повстанської армії, так, звісно. Тобто саме з ініціативи ОУН була створена Українська повстанська армія. Програма вимагає, щоб ви знали дату чотирнадцяте жовтня сорок другий рік. Карпатський рейд і Український штаб партизанського руху, це, звісно, що стосується радянських партизан, це не сюди. Далі. Визначте монети з наведеного переліку, які свідчать про прагнення українців інтегруватися до європейського простору. Так, перше, кіборга, да? Ну, це стосується війни, от цієї російської агресії проти України. Друге, передова, да, це військові дії, також стосується війни, це не про європейський простір. Третє, Євромайдан, це, звісно, що підходить, тому що ми знаємо, чому був, да, Євромайдан, так, тому, тому що тодішня влада Януковича, вони відмовились підписувати угоду про асоціацію, українці виступили проти цієї угоди, розпочали Євромайдан, третій, який далі переросте в Революцію Гідності, так, тому третє, п'яте підходить. Ну і також четверте, Небесна Сотня, да, це ті люди, які загинули на Євромайдані, які боролися за українську незалежну державу, тобто мають за українську вільну державу, щоб ця держава була саме в Є С, в європейському просторі. Тому це три, чотири, п'ять. Таким чином ми з вами розглянули черговий злив ен ем те саме за дев'яте червня. Думаю, що вам було досить цікаво і корисно подивитися і дізнатися такі нові факти, нові питання. Дякую всім за увагу. Також не забувайте ставити вподобайки під відео і також пишіть свої коментарі. Для мене це також буде дуже-дуже важливо. Ну і також пишіть власні враження від цих тестових завдань. Ну, можливо, вже складали тест ен ем те, також можете написати свій результат, мені буде дуже-дуже цікаво. Все, всім дякую за увагу і до наших, до наших наступних зустрічей.